Все частіше став приходити у снах батько, якого вже давно немає. Він сідає, дивиться пронизливим поглядом і мовчить. Пам'яті батька. Автор Володимир Макаренко. На грубі гучно мурчав кіт. У смутку на подвір'ї завивав собака. Найбільше в світі ти любив тварин, і часто з ними разом ти сидів і плакав. Буває, доля посміхається комусь, і легко плине час, лише від щастя зморшки бороздять чиєсь обличчя. Та не в твоєму випадку, татусь. Так довелось в житті тобі чомусь, щоб ти частіше не радів, у всесвіті частіш від горя хлипав. Жорсткий характер мав ти від людей, а очі, ніби поле волошкове, подарував тобі Господь, аби ти бачив світ не так, як всі. І линули українські пісні із уст твоїх, коли слова вже були зайві. Робити вмів добро, і жартував ти досить влучно так. Та рано покидати це життя було, татусь, не жартом. Тяжіє все живе до сонця, й у пошуках енергії тече ріка. І ми тягнулися до тебе, татко. Але забрала в нас тебе лиха зима. І січень той, і рік, і дату вже викорбував майстер на гранітній плитці. Не віриться, а хочеться, щоб зараз ти прийшов до нас і зранку приготував нам всім свої смачні млинці.